Писали ви мені листи, малята.
Ага.
Ага, писав Сашка лист.
Бачу, діточки дуже чемні.
Ага.
Бачу Яночку, бачу Сашу. Красиві діточки. Чи були ви слухняні?
Були слухняні, розказуй.
Чи застелюєте ви свої ліжечка?
Так, да.
Так.
А іграшки прибираєш? Розкажи.
Прибираєте іграшки. Я все про вас знаю. Кожного вечора я заглядаю у віконечко. Все я бачу, все про вас знаю. Ну що ж, діточки, часу у нас обмаль, тому що багато мене діточок чекає. Хочу вам роздати, дозвольте мені сісти, вам подаруночки.
Так, Саш.
Потримай мені, козаче, мій посох.
Тримай, Сашка, потримай Миколайкові паличку.
Сашуню, тримай.
Будеш мій помічник. Хто перший по подаруночки?
Я.
Хто мене найбільше чекав? Значить, кому доля випаде першою?
Ого.
А це... Ага, тут щось таке, що дуже гарно пахне.
То для Яночки.
То для Яночки.
То для Яночки.
Дякую.
А тут, ого-го.
Ого.
А тут я приготував дари для Саші.
Яй-яй-яй.
Дивись, Сашка.
Ага.
Що треба сказати Миколайку?
Дякую.
На здоров'ячко роси великий. А тут я бачу найголовнішому.
Євгеся, то тобі також є подарок.
Що в мене ще залишилось? Потримайте, будь ласка. Що в мене ще для вас, діточки, залишилось?
А, бач, яку має Миколайко торбинку біленьку, ти ти вчив вірш.
Ага.
Так, дивись.
Это то, что я хотел.
Згадуйте про Святого
Дивись.
Дякую.
Миколая.
Бери Миколайка, Саша.
Хай буде мир у вашій хаті.
Ага.
Бувайте здорові.
Дякуємо.
Іду я до інших діточок.
Дякуємо.
Дякуємо вам.